Готуючись до новорічних свят, чи не кожна родина прикрашатиме ялинку. Хтось обере штучну, а хтось живу. Скільки цьогоріч просять за зелену красуню на Київщині та який асортимент пропонують, далі у матеріалі моїх колег із Білої Церкви.
Цьогоріч продаж ялинок у місті офіційно стартував 1 грудня. Як запевняє головний лісничий Білоцерківського лісгоспу, це пов'язано з тим, що в Україні вперше відзначають усі різдвяно-новорічні свята за новоюліанським календарем. Минулоріч продали понад 500 дерев і сподіваються, що так буде і у 2023-му. Їх вирубують законно на спеціальних плантаціях, де вони ростуть від 4 до 8 років. Ялина та сосна коштують від майже 200 до понад 500 гривень. Все залежить від висоти. А ось у горщиках обійдеться дорожче. Та попри те, що у місті можна придбати ялинку на будь-який смак, місцеві браконьєри хочуть легких грошей, тому йдуть на несанкціоновану вирубку дерев. Так нещодавно двоє зрізали верхівки майже 20 ялинок та сосен неподалік Сухоярського кладовища. Їх везли на санях, але ділки вчасно помітили поліцейські.
На місці складається адміністративний протокол, якщо це незначний матеріальний збиток по статті 65 Адміністративного кодексу України. Якщо значний йде вже перевищує матеріальний збиток, то визивається слідчо-оперативна група і відносно статті 246 незаконна порубка лісових насаджень відкривається кримінальне правопорушення.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому я